Бронежилет, шарф і балаклава, гвинтівка і патрони на всі випадки життя.
Максимальна відстань стрільби у неї вже більш, вона до тисячі триста нею можна.
Можна навіть намагатися працювати до п'ятисот метрів. Вона більш скорострільна, ніж болтова гвинтівка.
Володимир і Сергій – снайпери вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Бачать противника у свій приціл щодня, висуваються в найгарячішу точку Донбасу.
В Бахмуті короткі дистанції, двісті метрів, двісті п'ятдесят. Міські бої дуже динамічні.
Кажуть, в Бахмуті будівлі іноді переходять із рук у руки по кілька разів. Роботи багато, кожен постріл на вагу золота. У Володимира і Сергія декілька років вислуги, дуже спокійна промова і мінімум сантиментів.
Яке відчуття, коли натискаєте на курок?
Подача. Ну, є певний азарт.
Недбало вийде і зразу сповз. Ну, там ще два контрольних.
Свою роботу фіксують на камеру в прицілі для звітності. Відео, яке людям із слабкими нервами краще не дивитися.
Ну, там десь близько восьми чоловік. Потім рахували трупи ті, що там були, коли вже зайшли наші. Це вже більш свіже відео. Ну, там двох тоді клацнули. Один е- пробував витягнути тіло другого і теж.
Командир підрозділу каже, в Бахмуті все більше російської регулярної армії. Він вірить, противник втрачає людські ресурси в цьому місті.
Як на мене, потрібно ну, максимально використовувати цей момент, тому що противник тут під час таких активних дій несе великі втрати. І чим більше і довший період часу ми йому будемо завдавати цих втрат, тим краще. Як правило, тут нам допомагає артилерія.
Як зараз тут? От одним словом.
Цікаво.
Цікаво, да?
Цікаво.
Михайло – артилерист. Цей розрахунок солдати любляче називають снайперським.
Попали ми в живу силу противника, яка була укрита. Проживала вона в бліндажі, було пряме влучання в ціль і уразили ціль. Також на наступний день поступила команда до бою, прийшла ціль, піхота укрита також в бліндажі, і теж було пряме влучання в ціль.
Які відчуття, коли попадаєте?
Ну, їх просто не передати. Просто не передати. Ти розумієш, що ти наближаєш країну до перемоги.
Чай, печиво, шоколадка. Так і не скажеш, що поруч Бахмут.
Я знаю, що ви, Іван Іванович, у нас гурман. А. Так, о, отакий чайок, да?
Щоб вразити ціль, в українських артилеристів зовсім невелика кількість вистрілів. Справа в тому, що російська армія веде активну контрбатарейну боротьбу, а тому просто часу фізично на постріл небагато.
Плюс.
Тим часом у бліндажі поруч управління боєм, вогонь по скупченню живої сили. Драматизм десятихвилинного бою, як у найкращих голлівудських сценаріях. Через декілька пострілів щось іде не так, доводиться орієнтуватися на місці.
Пробуємо осечку, просто ти її чуть розвертаєш і, і пробуємо на осечці ще раз стріляти.
Команду можу працювати. Прийом.
Боже, як я тебе люблю, коли ти кажеш мені, що в тебе все добре.
Які наші подальші дії? Прийом.
Постріл!
Снаряди падають поруч, але не у російський бліндаж. І коли вже хочеться скласти руки, у командному пункті починається дискусія.
У мене ще один снаряд лишився на залишку. Давайте я ще його все-таки лупну.
Давай, тоді давай допрацюй.
Точно робимо все. Бо ми дуже близько, тільки не попадаємо.
Заряджений, готовий.
Вогонь! Постріл!
Постріл.
Відкрити чакри.
Ах!
Розчарувалися артилеристи рано, але це зрозуміють трохи пізніше. Російські військові починають контрбатарейну боротьбу, працюють гради. Да. Уже в спокійній обстановці артилеристи розглядають відео роботи на планшеті. На ньому видно статус артилеристів-снайперів вони сьогодні підтвердили.
Оце розрив. А, розрахунок А Г С.
Угу.
Ну, там розрив в трьох метрах, там...
Приходиться робити заміну.
Нам не треба попадання, у нас розльот осколків до двохсот метрів.
Що, які відчуття?
Можливо, саме тому снайперським парам у Бахмуті сьогодні працюватиметься легше. Можливо, кажуть українські військові, саме цей постріл наблизить закінчення війни, адже в кожного тут уже свої плани на час, який в окопах називають узагальнено після перемоги.
Перший рік точно буде подорожувати, відпочивати.
Подорожувати? А де
Відпочивати. Я ще так не склав свій маршрут подорожі. Я думаю, це вже після завершення війни.
Після завершення.
Так.
Угу.
В Криму.
Одружитися і, і побудувати щасливе, спокійне, мирне життя.
Борис Сачалко, Сергій Декун, Андрій Устінкін, Радіо Свобода, Україна.